Вітаю! Чудова погода сьогодні. Зимова, грудень, кінець грудня. А мені захотілося чогось такого весняного. Тому я одягнув кепку свою улюблену, яку назвав «Морський бриз» або «Середземномор'я». І прогулююсь, насолоджуюсь. До речі, ця рогожка, в ній не жарко літом і не холодно взимку. Ну, при мінус двадцяти зрозуміло, що, а до мінус п'яти достатньо комфортно в ній. Тому бажаю вам таких же відчуттів радості, спокою і задоволення. До побачення!